Нам потрібно бути вірними в малому. Ми інколи, я от серед тих, мені треба знати весь план, щоб я знав, ага, в цьому плані мені треба знати тоді в контексті всього оцей блок. І тоді я буду тільки щось робити, коли я буду знати ціле. І я зрозумів, що це абсурд. Бог мені не відкрив план ні відносно мого життя, ні відносно моїх навіть 10 років. І все, що я собі набудував, а я багато набудував в Бозі, і воно так получилось, але і не получилось. І я зрозумів, що оте маленьке, що ти знаєш, оте і роби. І тобі відкриється більше. А якщо ти ігноруєш тим, що ти зараз знаєш, що ти хочеш? Щоб Бог тебе дивував? А Бог не шоумен. Тому ми можемо собі зараз переосмислити. От згадаймо речі, про які ми десь до нас дійшло, що нам щось потрібно змінювати в житті. І ми це сказали так, так, погодилися і відклали. А тепер візьміть, відкрийте ту тумбочку, куди ви там її поставили, витягніть ту річ і скажіть: о, а я таки маю її робити. Давайте будемо вірні в малому.